Сьогодні розкажемо про мости. У нас мости уазовські стоять, але укорочені. А якщо ви знаєте, в УАЗа ось цей редуктор зміщений на один бік. Тому ми укорочуємо міст настільки, щоб редуктор стояв чітко посередині. Таким чином, коротша полуось стає і на другий бік, і в нас залишаються дві заводські полуосі, і просто ми врізаємо чулок. А міст ми повністю розбираємо, розколюємо, міняємо всі сальники, всі шкворня, все підганяємо, закручуємо, ставимо нову гуму, диски теж уазовські, гума ер п'ятнадцять. І таким чином фарбуємо його і лише тоді ставимо на погрузчик. Задній міст має ось такий вигляд. На осі гойдається. Вісь прикріплена теж на корпусних підшипниках. Рама має ось такий вигляд. Одна основна несуща балка йде посередині. Вона йде рівно навпроти стріли. Поперечні балки вварені повністю всередину для міцності, спереду і ззаду.